Христос рождається. Друзі, кохані, слава Ісусу Христу, і Христос рождається. І знаєте, я вам сьогодні б хотів би розповісти одну історію, яку, як Господь промовив до мене конкретно, різко, через уста священника отця Петра Криницького. І це, це насправді було дуже, дуже таке слово, воно було дуже різке до мене, але воно мене насправді збудувало. І через це слово я почав вчитись, вчитись любити українське, вчитись любити своє, вчитись любити ту землю, на якій Господь мене поставив. І щоб ви розуміли, ми ранком виїхали, це був ранок, ми помолилися утренню, помолилися літургію і їхали на сусіднє село, далі якби прославляти Господа, служити літургію. Отець Петро кожної неділі мав мінімум чотири літургії. Ну і вийшло так, що там подзвонила вночі йому якась жінка, що йому треба були кошти, треба було їй допомогти грошима. І ми ранком, перед тим, як їхати на село, проводити літургію, ми заїхали до Валентини Івановни на базар, на базар, щоб поміняти гроші. І, і ми щось заговорили за Україну, за... За, він казав, що там треба любити Україну, а я йому казав, та немає її за що любити, типа, влади немає, типа, е, ну за що її любити? І потім ми під'їжджаємо до базару, <clears throat> і щоб ви розуміли, е, я йому кажу, там лежав бомж. Лежав бомж, типа, з самого ранку вже якби обіцяний, так, знаєте, лежав з бутилкою, коротше, якби в руках, прямо на зупинці, типа, біля, біля базару, якби. І я, я так, я так, знаєте, кажу, отець Петро, та кого любити, дивіться, ранок, цей люд уже забуханий, типа, з самого ранку обіцяний, валяється, якби тут, типа, кого любити, типа. А він мені, знаєте, що говорить? Підніми трошки вгору очі. Так зупинився і каже, підніми трошки, глянь трошки вище цього бомжа. І, друзі, я піднімаю очі трошки вище, а там такий, знаєте, кований парканчик. За цим кованим парканчиком цвітуть рози.
Цвітуть троянди. І такі рі- рі- різних кольорів, якби. І, і, і все це так, знаєте, це так все підстрижено, все гарно, просто, просто ідеально стої, стоять такі нові смітники, якби там, та. І він мені каже, зауважте, він мені каже такі слова, що ну що ти, Ірод, бачиш? Ти бачиш тільки бруд. Ти навіть не підняв трошки вище очі. І він каже, я не буду тобі говорити, що ти засудив цю людину. Що він такий, ну бо я його засудив. Каже, але тут не питання засудити, тут питання, що ти бачиш. І говорить мені так, каже, Ірод, запам'ятай, з повноти серця не тільки говорять уста, як пише про це слово, а з повноти твого серця і бачать твої очі. І слухайте, для мене це було просто, просто розбито. Ви знаєте, я якби, я просто був такий, е, просто розірваний. І ця правда, ця правда вказала мені на моє серце. Що я бачу? Я не кажу, що треба бути байдужими, типу, до таких речей, типу, там, та. Я не кажу, що треба бути байдужими е, до зла, якби там, та. Але питання, що ти робиш? Це треба бачити. Але треба бачити, в якому світлі. Коли ця людина лежить, першочергово ти її співчуваєш, ти її піднімаєш, і ти намагаєшся її змінити. Це по-Божому. І от коли серце наповнене ним, ми можемо так діяти. Я це знаю. І перевіряв неодно, неодноразово на практиці. Навіть біля деяких алкоголіків і бомжів в Києві, в Києві на вокзалі лягав. І казав, брат, ти ще не втомився тут лежати? А він каже, купи п'ятдесят грам. Я кажу, ні, горілки ні. Але нагодую тебе. Хочеш, покупаю тебе. Хочеш, нагодую. Люби просто, просто люби. З повноти серця не тільки говорять уста, з повноти серця бачать твої очі. Піднімайте очі, друзі, співчувайте людям, намагайтеся бути як Христос. Христос. Хай Боже благословіння зійде на кожного, хто дивиться. Хай Господь торкнеться кожного, хай Його любов панує поміж нами.